На землях, що ховаються в тумані давніх часів, замок короля оточили безжальні вікінги. Захисники з набагато меншими силами тримають оборону, намагаючись вивести короля до безпечного кута фортеці, але нападники, не знаючи жалю, наближаються, прагнучи оточити його з усіх боків і знищити. Всім привіт! Мене звати Артем, і саме така всім нам відома історія з походів вікінгів розгортається у грі Tafl King – фортеця короля в локалізації видавництва Бельвіль. Це в нас абстрактна гра, в яку за історією грали справжні вікінги, адже її знаходили в їхніх курганах серед інших важливих предметів. Тож можна сказати, що це шахи вікінгів, в якій одному гравцю необхідно захопити короля, оточивши його з чотирьох боків, а іншому, навпаки, зуміти вислизнути до кутових фортець. Тож давайте подивимось, як тут все відбувається. Поїхали! Отже, на початку ми маємо стандартне розміщення фігурок, де захисник грає білими із королем в центрі поля, а нападник чорними, розмістившися по бокам поля. Починає гру гравець за чорних, і у свій хід він повинен перемістити одну із фішок по горизонталі чи вертикалі на будь-яку кількість порожніх клітинок, а після передати хід супернику, який так само виконує хід, переміщуючи одну зі своїх фігур. Звісно, що рух по діагоналі через будь-які інші фішки заборонено. Також на полі є 5 клітинок фортеці, позначених хрестиком, і жоден із солдатів не може заходити на ці клітинки. А ось король не може заходити тільки на центральну, адже кутові клітинки і є головною ціллю для гравця за білих. Коли стається таким чином, що під час свого ходу ви затискаєте солдата противника між двома своїми фішками, він знищується. Так само можна затискати до клітинки фортеці. Таким чином, за один хід можна знищити навіть двох солдатів. Що стосується короля, головної фігури гри, то він рухається так само і також може приймати участь у битвах, тобто допомагати затискати солдатів суперників. Проте, як я вже зазначав, король єдина фігурка, яка може заходити на фортеці, крім центральної. І якщо гравцю за білих вдасться привести короля в будь-яку кутову фортецю, він відразу перемагає. А ось гравець за чорних одержує перемогу, якщо йому вдасться затиснути короля з усіх боків. Центральна комірка також рахується, як рахується й край поля. Тоді, навпаки, гравець за чорних перемагає. Такого плану абстракти – це взагалі, як на мене, окреме направлення в настільних іграх. Кварто, Коридор, Абалон, Двон, навіть частково Онітама, хоча там Все ж таки є паттерни переміщення. Як на мене, ці ігри — це своєрідні шахи, де тобі просто треба перехитрити свого опонента, змусити допуститись помилки в розрахунках або не помітити якісь ходи. І саме цей аспект битви розумів, хто кого зможе передумати, є головним у таких іграх. І ось Фортеця короля не є виключенням, адже тут ви кожного ходу рухаєте усього одну фішку, і саме рух цієї фішки у майбутньому і зможе стати запорукою вашого успіху. Складно передавати відчуття від цієї гри, вона самостійна і водночас таке зустрічалося вже у багатьох іграх. Тож тут вирішувати саме вам. Проте, що не можна не відмітити, так це саме оформлення гри та її продакшн. Тут все дійсно чіпляє погляд. І на цьому у мене все про гру Фортеця Короля. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!